Потрібне водопостачання будинку чи на ділянці, що обрати, криниця, свердловина, коли краще робити, влітку, взимку, яке місце під водопостачання. Зараз ми це все будемо розбирати. Криниця чи свердловина, що обрати? Дві зовсім різних конструкції з двома різними дебітами, з різними типами облаштування. Тут можна довго сперечатись, що краще, там переваги, недоліки порівнювати, але згідно даних на початок двадцять четвертого року, рівень водоносних горизонтів ґрунтових та поверхневих вод впав на десять метрів. Це кожен рік на сорок сантиметрів. Криниці сохнуть. І кожен рік їх підкопувати, докопувати до неможливого, і потім закінчується все бурінням свердловини. Тут краще не обирайте, просто свердловина. Приїхавши на об'єкт, наш спеціаліст дасть відповідь і на питання, якою саме технікою буде проводитись дане буріння. Чи то буде тяжка техніка на базі ЗІЛа У Р Б два А два, чи то буде середньорозмірна гусенева техніка, чи найменша малогабаритна бурова установка, яка займає площу два на два метри і можна її пронести в будь-яке місце. Коли бурити свердловину? Навесні, влітку чи взимку, коли краще? Взагалі, коли постало питання водопостачання, тоді потрібно і бурити. Компетентні бурові компанії бурять круглий рік до мінус шести, так як іде процес будівництва свердловини з використанням промивки, і промивка попросту замерзає вже при мінус десяти і унеможливлює даний процес. Дехто думає, що взимку дешевше, є якісь знижки, в деяких буровиків немає роботи. Ні, це неправда, взимку навіть іноді і дорожче. Так як потрібно підготувати місце для буріння, викопати зумфи, амбари так називаємо, для циркуляції бурового раствора. Отже, якщо у вас свердловина фільтрового типу, обирайте місце два метри від подальшого заведення води водопостачання в будівлю. Не обирайте місце там двадцять метрів десь на огороді, там десь, де вам потрібен полив, то все комунікація, вам потрібно все одно її заводити в будівлю. Це все кошти, це все траншеї, комунікації, матеріал. Що стосується гранітних свердловин, там вибір місця буріння дещо інакший. Тут на об'єкт потрібно, щоб приїжджав наш спеціаліст з гідрогеологом та спецобладнанням для проведення електромагнітного та магнітно-резонансного аналізу глибин на зони розуплотніння, зони тріщинуватостей та наявності в них води. Рідко, але бувають випадки, коли зони тріщинуватостей відсутні на приватній території і доводиться бурити за її межами, попередньо отримавши всі необхідні погодження. Також одною з причин, по якій я не рекомендую бурити свердловину в приміщенні, є явище самовиливу. Це коли свердловина по визначенню є артезіанською. Так як може початись процес вимивання дрібних мінеральних часток з водоносного горизонту на поверхню, якщо його вчасно не зупинити, буде втрата несучої здатності через вимивання грушоподібної порожнини, так званий процес суфозії. І ваша будова буде просто-напросто тріщать по швам, сідать під землю, і то є капець. Якщо у вас свердловина гранітного типу, телефонуєте, приїжджає майстер з гідрогеологом і разом з вами погоджує місце буріння. А яка свердловина у вас, який тип? Телефонуйте, ми вам підскажемо.